Любов до дикої природи змушує багатьох американців переїжджати до західних штатів, таких як Вайомінг, Каліфорнія і Колорадо, де розташовано багато національних парків та лісів. Однак американка Сара Окван вирішила насолоджуватись і захищати дику природу там, де її майже не залишилось – у місті Нью-Йорк, розповідає Андрій Годованець.
Для більшості людей Нью-Йорк асоціюється з хмарочосами і натовпами людей. І мало хто знає, що в місті є чимало парків, загальна площа яких становить майже 11 тисяч гектарів. Сара Окван працює директором відділу, що доглядає за парками Нью-Йорка.
It might be a really teeny, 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 weeny, tiny light, though.
Для Сари Окван це робота, про котру вона могла лише мріяти.
I was always bringing animals home as a kid.
В дитинстві я завжди приносила тваринок додому і також пробувала виводити звірят в інкубаторі.
Repeatedly brought home eggs that I tried to incubate and hatch.
Сара також керує роботою природничих центрів у п'яти частинах Нью-Йорка і керує освітницькою програмою, яка має на меті навчити дітей захищати навколишнє середовище.
That sense of connection, it gives them a sense of empowerment and control over their environment.
Їм прививається почуття єднання, почуття можливостей, контролю над своїм середовищем.
And I think that that's very important.
На мій погляд, це плекає у дітей любов до природи.
It helps build empathy.
Останніми роками Сара Окван поширила програми розваг на природі, як, наприклад, ночівлі просто неба, рибальство чи дослідження птахів-хижаків.
There have been a number of coyotes that have made their way into Manhattan.
Час від часу в Манхеттені з'явиться койот. Якось нас покликали до Квінсу у зв'язку з появою буквально тисяч зелених жаб, які вийшли з каналізації в районі школи.
Once we were called to Queens, to a middle school in Queens, where there were literally thousands of green frogs that had emerged from all of the
Ледве можна було ходити по стежках.
Сара Окван каже, що вчити міське населення про природу нелегко, але вона готова до цього. Андрій Годованець, Голос Америки.